Ця каска вже не на ворогові, вона символ нашої перемоги. На ній зображений сокіл, наша сила, наш дух, наша відплата. Він безстрашно пікірує і кігтями здавлює горло двоголового орла. Це картина краху імперії зла. Їхній символ роздирається під натиском українського сокола на тлі чистого блакитного неба і золотого поля нашої землі. Жорстко, безжально, незламно. На звороті вірш, що дихає життям нашої нації. Ще не вмерла Україна і не вмре ніколи, бо не стануть на коліна вкраїнські соколи. Кожен мазок фарби – це наш біль і наш гнів. Кожен рух пензля – це крик душі за загиблих, за зруйновані міста, за кожну сльозу українця. Ця каска буде розіграна на благодійній лотереї для підтримки наших воїнів. Кожен ваш внесок – це крок до ще одного падіння загарбника. Ми не спиняємось, не прощаємо і не забуваємо. Бий, як український сокіл! Слава нашим героям! Слава Україні!